Включаєш? Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Розпочинаємо е, комісію з питань житлово-комунального господарства та туризму. На розгляді у нас сьогодні є шість питань. Починаємо з першого. Перше. Про внесення змін до програми попередження надзвичайних... Перепрошую. То, тоді... Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. У вас одно питання, просто ми зразу вас розглянемо. Зараз, зараз. О, є. Про затвердження програми фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади. Прошу, Роман Васильович.
Шановний головуючий, шановні депутати, даним проектом рішення пропонується затвердити програму фінансування робіт на, по поточному капітальному ремонту на двадцять п'ятий рік. Програма складена з врахуванням тих пропозицій, які були сформовані депутатами і виконавчим комітетом при формуванні бюджету, а також доповнена тими об'єктами, які десь потребують невідкладного ремонту. Прошу підтримати. Слухаю на ваші питання.
Зрозуміло. Е, якщо є у когось питання, прошу задавати. Якщо немає, тоді
А що там, де, де який ремонт буде, що робити?
Ну, є переліки, тобто ми сконцентрувалися цього року на магістральних вулицях і на тротуарах. Це плюс це є завершення робіт, які були ще минулого року не завершені. Це вулиця Івасюка, вулиця шістсотріччя, це є кілька тротуарів, які, і також внутріквартальні біля будинків сто сімдесят сім А, сто сімдесят дев'ять, двісті тринадцять на вулиці Володимира Великого. Це в районі, як їхати до водоканалу, цей мікрорайон. Також це є тротуари в центральній частині міста, тротуар вулиця Шевченка, тротуар вулиця Карпатська Брама, вулиця Володимира Великого, вулиця Ірини Сеник, від Рогачки вниз до роддому. Ну, так.
е, цей
А на села нічого не, не...
На села в нас є передбачені навіть проведені конкурси. Села це є проекти по, в селі Уріж і в селі Ясениця Сільна, і в селі Попелі. Три дороги асфальтування, але крім того, в нас ще в рамках поточних ремонтів ми передбачали гроші і вже є розроблена кошторисна документація на проведення профілювання доріг ґрунтових по селах.
я список читав, бачу його. Я хотів би від себе додати, щоб в список внести вулицю Степана Бандери, права сторона, якщо ми рухаємося в сторону Східниці, від Православної церкви до верхнього магазину. Прошу, якщо ви, ну, щоб ви внесли в список.
Добре, я собі зафіксую, так.
Занотуйте, будь ласка, і занесіть.
Добре.
Якщо немає більше питань, тоді ставлю на голосування. Хто за? Четверо за. Поіменно? Ми поіменно ще не голосували. Тоді будемо поіменно.
На новому окрузі?
Так. Е- Тарновецький за. Сорока.
За.
Кузьбит.
За.
Чихрак Василь.
За.
Дякую.
Дякую вам.
Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій та забезпечення пожежної безпеки Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням міської Бориславської територіальної громади. Прошу.
Суть цих змін до програми полягає в тому, що ми плануємо того року придбати блок управління і оповіщення сучасний. Нам його рекомендували придбати з обласної адміністрації, щоб збільшити е, покриття території з одного боку, з другого боку, це дасть можливість в центральній частині, якщо розмістимо, включати любу трансляцію при потребі. І третє, є можливість знов-таки, вже питання, в принципі, вирішене, вклинитися в програму обласну, щоб нам сорок відсотків профінансували з обласного бюджету на його. Ну так ми, у нас його не було в програмі, то прийшлося його додати.
Зрозуміло. Прошу, шановні члени комісії, якщо в когось запитання, задавайте. Я думаю, що це потрібно підтримувати. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Тарновецький за. Чихрак Василь. Сорока Іван. Кузьбит Володимир.
За.
Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін у додаток до комплексної програми охорони навколишнього, навколишнього природного середовища Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Прошу, Володимир Петрович.
Тут так само це зміна до програми, програми охорони навколишнього природного середовища. І зміна полягає, в, до, що ми додатково вносимо в розділ вісім, пункт вісім вісім, це розроблення норм екологічних.
Mm.
Для чого це потрібно? До нас звернувся управління Ж К Г, їм потрібно для схеми очистки міста замовити розроблення нормативів накопичення твердих побутових відходів. От. Такі заходи можна оплачувати за рахунок екологічних коштів, вони у нас є на накопичення тих коштів і дозволяє там сто тисяч, сто одинадцять, здається. Це буде коштувати, але в нас його не було в нашій програмі, тому ми його додаємо.
Зрозуміло, це технічне питання, можна сказати.
Технічне там питання.
Прошу, шановні члени комісії, якщо є запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Тарновецький за. Чихрак Василь. Сорока Іван. Кузьбит Володимир.
За.
Дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Про внесення змін у додаток до програми з організації військового обліку військовозобов'язаних та призовників, призову громадян на строкову військову службу у Збройні Сили України та підготовку юнаків до військової служби Бориславської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Прошу, Володимир Степанович.
Ну тут зміна в чому полягає? Тільки в е, назві самого пункту. У нас було там пунктом передбачено медичний огляд військовозобов'язаних. Але зараз звернувся до нас районна адміністрація надати допомогу Дрогобицькому, Дрогобицькій лікарні, які проводять цей медогляд, бо вони збільшили часи роботи. Їм ен ес зе у так проплачує.
Угу.
Але вони працювали до п'ятнадцятої, але в зв'язку з тим, що великі черги, погодилися до вісімнадцятої. І ту різницю треба доплатити, і по громадах вони звернулися з листами, щоб ми допомогли. І це буде не медогляд уже трактуватися, як субвенція Дрогобицькій міській територіальній громаді на забезпечення роботи В Л К.
Угу.
Там шістдесят шість тисяч вони просять. Ну, від нас конкретно. І від більших громад там пропорційно какого скільки населення.
Ну, безпосередньо пов'язаний з тим, знаю, що там робиться на тому В Л К, це точно. І якщо б, дай Бог, щоб воно просто вирішило це питання.
Ну, будемо бачити.
Щоб черга зменшилася.
Е, прошу?
Щоб черга зменшилася.
Ні, щоб швидше, щоб вони краще почали приймати.
Ну, швидше, ну то так.
Ну, е, якщо є
Черга сумасшедша.
Ні, там просто йде мова за те, що збільшення часу їхнього.
питання, тоді задавайте. Та ми зрозуміємо часу. Ми розуміємо. Та кажу, щоб воно ефект дало.
Бо раніше вони в одинадцятій чи в десятій прийшли, розложились, поки туди-сюди, і перед третьою вже позбиралися і пішли.
І в другій годині пішли. Ні, ні, в другій годині вони вже пішли геть. Я просто кажу, тому і говорю, щоб воно дало ефект. Ну, в принципі, думка правильна і хід робив правильний. Дай Бог, щоб воно, кажу, дало результат. Прошу, шановні члени комісії, якщо є питання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Е, Тарновецький за, Чихрак Василь, Сорока Іван, Кузьбит.
За. За.
Дякую. Слідуюче. Про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах в теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами на дві тисячі двадцять п'ятий рік ка пе «Борислав Теплоенерго».
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення, е, яким просимо затвердити програму відшкодування різниці в тарифах е, для комунального підприємства «Борислав Теплоенерго».
Прошу, Оксана.
Підприємство звернулося до нас з приводу надання фінансової підтримки в розмірі відшкодування різниці в тарифі в сумі один мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч дев'ятсот три гривні двадцять три копійки. Зазначена сума їм необхідна для оплати послуг з розподілу природного газу і затверджена територіальною комісією з питань узгодження заборгованості з різниці в тарифах при Львівській обласній державній адміністрації.
Та я, в мене питань немає, бо я десь глибоко це питання знаю. Якщо є в членів комісії задавати, прошу, задавайте питання.
Ну, можна?
Так, задавайте.
Ну, а якусь альтернативу шукають для опалення? Ну, що це нічого не працює.
Альтернативу для опалення.
Ні.
Так, так, так. Ну,
Це програма.
Це, це, це питання не по суті, Василь.
так, ну, я десь перший раз на комісії, то вибачайте, може я десь не, не повністю то читав і не бачив.
Е, я, я, Оксана, я, Оксана, я допоможу. Я, та, та, я, я допоможу. Значить, е, тут іде питання в тому, що ми маємо відшкодувати теплоенерго різницю в тарифах, яка є затверджена на рівні міської ради.
Ну так, я тут зрозумів, я тут зрозумів.
Е, ото, що озвучуєте ви, пане Василь, це питання, скажімо так, модернізації і удосконалення теплоенерго. Е, поступово вони підходять до того, що вони проводять диспетчеризацію на уже діючих котельнях, які є, тобто заміна котлів і встановлення кіповських систем, що зменшує витрати на відсотків двадцять-тридцять по самих котельнях. Є удосконалені котельні, які переведені на тверді, на тверде паливо, це восьма школа, шоста школа. Це вони є, опалюються суто дровами. В майбутньому планується покращення на самій котельні вулиці Шкільно, ну, Дорошенка, перепрошую, яка опалює зараз у нас Сюн, Сюд, першу школу, третю школу і ДЮСШ. Оце в планах. Ну і може Роман Васильович добавить щось більше. Ну, я думаю, що це така, ну, основа.
Ні, ну я просто спитався за те, щоб не, до, щоб не дотувати, щоб не дотувати, чи щось розробляється, чи щось, ну.
Та-та, для себе, щоб орієнтуватися, я, я пояснюю. Розроблю, постійно стабілізуємо, стабілізуємо і покращуємо ту систему е, опалення.
Дякую.
Я ще доповню, якщо можна. Справа в тому, що різниця в тарифах виникає через те, що економічно обґрунтований тариф є один для теплоенерго, а застосовується для населення тариф, який діяв ще на довоєнному рівні. Тобто економічно обґрунтований є три тисячі двісті вісімдесят гривень вісім копійок за гігакалорію, а застосовується одна тисяча вісімсот вісімнадцять гривень тридцять вісім за гігакалорію. І, власне, тому виникає ця різниця в тарифах. Закон зобов'язує для населення не підвищувати тариф. Економічно обґрунтований він вже давно є більший. І ці суми, власне, вони навіть погоджуються на рівні обласної державної адміністрації.
Ні, ну просто, розумієте, наша громада, вона розташована десь в такому місці, що тут альтернатив є дуже багато. Як ліс, так газ, відходи, ну, ду, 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 дуже багато різного є, бо навіть я вам скажу ситуацію по лісі, якщо роблять, бо я працюю в лісі, роблять знімки, то вони не можуть сфотографувати ліси навколо Борислава, така велика загазованість.
Ну, стосовно опалення, воно вже...
Ну, можна десь проробити, вивчити то питання і десь зібра-, зібрати то все, що виходить в повітря, що ми дихаємо, можна зібрати і десь, ну, десь вивчати то.
Я, е, я окремо, пане Василь, десь зберемося, я вам розкажу про те, що ви говорите, зона загазованості у нас у місті і в громаді, наскільки ми в правильному напрямку вже маємо певні питання розроблені, лише е, Державна машина нам трошки не дає порухатися далі. Уже, напевно, ну, десь два роки. Два роки.
Треба, треба своїх запустити. Якщо ви запустили ж своїх, би запустили.
Я, давайте зберемося, я вам, я вам розкажу і побачите, чи ви зможете своїми силами це зробити. Це не так просто. Це, ця зона загазованості зараз іде у нас у місті в першу чергу е, від того, що е, обслуговування е, територіальної нашої громади є на рівні ПАТ «Укрнафта», які мають викачувати весь газ і подавати на газопереробний завод для переробки. Є певні питання, які, скажімо так, до кінця не пропрацьовані, тому зона загазованості місцями і часами збільшується, а місцями часами зменшується. Це дуже довге питання, нам треба сісти окремо. Я е, обговорю, поясню, роз'ясню, може дійсно ідеї в когось будуть. Прошу, дуже будемо проштовхувати. А тепер вернемося до нашого питання. Я ще по теплоенерго добавлю по удосконаленню. На даному етапі, от на, даний, на дану хвилину в теплоенерго вже замінено е, теплотрас в районі дев'яносто чотири відсотки, майже дев'яносто
дев'яносто п'ять відсотків.
дев'яносто п'ять. То то які нові.
чотири відсотки, щоб ви розуміли. Тому, тому десь удосконалення йде постійне. Добре, по суті,
А оця сума заборгованості, вона виникла за період з першого жовтня двадцять другого року по грудень двадцять другого року. Тобто це вже наслідок за попередні роки.
добре, по суті тоді питання є ще в когось? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Тарновецький за. Чихрак Василь.
За.
Сорока Іван. Кузьбин Володимир. Дякую. Дякую.
Ігор Миколайович.
Комісію.